Привіт, глядачі! Ви на каналі Raid Помічник. Сьогодні поговоримо з вами про енергію, куди її тратити та яка її шкала. У мене 67 рівень. Зараз моя шкала складає 130 одиниць. Ось ви можете побачити, отут вона є. На початку гри вам буде дано шкала у вигляді 70 одиниць. І з кожним новим рівнем вона буде додатися по одиниці до 60 рівня. 130 — це є максимум на сьогоднішній день в грі Raid Shadow Legends. Бажано використовувати її постійно, тому що вона відновлюється з часом. За кожні 3 хвилини вам буде даватися по одній одиниці енергії. Відповідно, якщо у вас шкала заповнена, енергія не буде відновлюватись. Якщо ви потратите, в залежності від вашої шкали, в залежності від рівня, на якому ви є, вона буде відновлюватись. Якщо у вас якісь бонуси можуть бути, наприклад, щоденні подарунки від Raid, і ви їх зібрали, у вас буде заповнюватися понад шкали енергія. Дивіться, наприклад, забираємо нагороду, і в мене з'явилося 266 енергії, бачите? <clears throat> Тому вигідно її витрачати кожен раз. Сьогодні ще поговоримо про рубіни, куди їх варто тратити в цій грі. Рубіни у нас ось тут. Бажано в першу чергу інвестувати в копальню. Копальня знаходиться ось тут. Коштує 500 рубінів для відкриття, і кожний новий рівень теж буде коштувати 500 рубінів. З часом інвестиція <clears throat> в копальню вам окупиться приблизно за 150 днів. Ви зможете відбити 1500 рубінів, які ви сюди інвестували, щоб прокачати до максимального третього рівня. Так само можу сказати, що рубіни варто тратити на ринок, щоб відкрити всі слоти на ринку. Тому що на ринку переважно на початкових рівнях є хороше спорядження, плюс загадкові та сині уламки. Вони випадають дуже рідко, але так само їх можна буде купити на ринку.
Ще, якщо у вас вже буде відкритий ринок повністю, у вас буде повністю прокачана копальня, можете відкрити табір вартових, слоти для прокачування героя, але не раджу їх поліпшувати, тому що поліпшення добавить незначну кількість досвіду, яке в подальшому плані не грає ніякої ролі. Тому бажано відкрити просто всі 5 слотів, для того, щоб, наприклад, на ніч ставити собі якісь герої на прокачку там за 5, 9, 6 годин, залежно від того, на якому рівні ваш герой і скільки треба йому досвіду, щоб прокачатися до наступного. На цьому все. Дуже дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.